До війська у 87 прикарпатський ветеран УПА Дмитро Сливчук хоче боронити Україну. Каже, не сила дивитися, як молоді ховаються. І попри свій поважний вік написав заяву до комісаріату. Чи призвали добровольця, розкаже Юлія Струк.
Гуцульська вишиванка, поверх мундир вояка УПА. Саме так 87-річний Дмитро Сливчук зазвичай зустрічає гостей.
Слава Україні!
Всі груди дідуся в нагородах, бо вже в 15 років пішов до війська. У повстанців був зв'язковим.
Що куди треба, я дуже був пруткий. Так що ніхто так не міг швидко сходити туди, це туди, як я. От. Бо тоді телефонів не було.
Про бої тих часів нагадують два поранення.
У мене є сліди і на руці, є і на нозі. Тут мадяри, а тут москалі. Попав на засаду, але Бог дав, що втік.
Після війни Дмитро Захарович одружився, працював лісорубом, а потім весь вік по заробітках. Нині дружина померла, діти в Києві, а ветеран і досі в УПА.
Я являюся головою братства УПА свого району.
Зі своїми товаришами-повстанцями уже півтора року Дмитро Захарович збирає гроші для бійців АТО.
У цій війні зібрав 2000 гривень.
А недавно дід і сам вирішив, хоче знову боронити Україну, бо не сила, каже, дивитися, як молоді косять.
Ну, як вам сказати, я не ставився для того, що патрони набивав би, водички приніс, чай. Я знаю одно, що захищати свою державу, свою батьківщину потрібно. Бо нас, як ми казав, ніхто не оборонить, як ми самі не оборонимо.
Тоді дід Дмитро надіслав до комісаріату такого листа.
Я рішив проситися добровольцем в ряди АТО, щоб разом із молодими відстоювати і звільнити Україну від ворогів. Я ще ціпком можу тримати зброю в руках.
Нині військовий комісар зізнається, як побачив папірець, своїм очам не повірив.
Мені, чесно кажучи, відняло мову.
Прохання дідуся в комісаріаті розглядали кілька день, та все ж вирішили, він своє вже відвоював.
У армію я не годен піти, та ніхто мене не возьме. Ну, що сказали, за молодий.
Та дідусь не здається, каже, як не на фронті, то хоч в тилу. Разом з іншими ветеранами УПА далі допомагатимуть волонтерам збирати кошти на потреби наших захисників. Юлія Струк, Олександр Макушак, програма «Вікна», СТБ.